Спонтанні покупки 31 грудня. Поїхала на роботу, але робота в ТРЦ Києві, бо підписували документи. В общем, ну, працюємо до побєдного. 31 грудня, 3 години 15 хвилин. Єдиний інгредієнт, якого мені не хватало, угадайте, це оцет. Це оцет, блін. Ну, вообще не нужна вещь. Круглый год. І надо, щоб 31 грудня я поняла, що оцту немає, а в мене стоїть шуба не розпа... Ну, цибулька не маринована. І, в общем, я поїхала і документи підписала, і оцет купила, але про що мова? Про спонтанні покупки. Мені треба було тільки оцет. І я їхала туди з твердим наміром купити тільки оцет. В общем, що я купила? Сейчас покажу. Потратила сейчас 172 гривні. Ми ж розуміємо, що це не тільки оцет. Купила два пиріжка. Не питайте мене, дівчатки, на що. По 15 гривень і по 9 гривень. Ну, а чого? А то, що я голодна. Я не знаю, як ви, а я 31 грудня, ну, не доїдиш. Я оце думала, що я їла? Я з'їла два хліба з маслом, оце за все утро. І, звісно ж, як результат, я купила пиріжки. Причому зверніть увагу, ви бачите, яка там начинка? Ви бачите, яка тут начинка? Зараз я до оцей і я їх розламаю. Я просто подивлюся, чи отака там повна-повна начинка, чи ні. Так. Купила, ну я ж мать, моїй дитині 18 років, ну, два МНДМсика, ну як же ж я не куплю нічого дитинці. Так, оцет. Винний оцет. У мене просто є красива баночка до нього. Буду переливати, мені колега подарила. Ой. Сейчас, потім достану. Ні, достану, бо собака оближе. Так, оцет. Ось. Главна здобич, люди, в Сільпо яйця по акції 39 гривень, повна чаша. Але там яєць багато, і вони їх так поставили, що ось я зараз подивлюсь по чеку, чи вони по 39 гривень, чи ні. Так, яйця, ну, звісно ж,
Пі-пі-пі-пі-пі.
То яйця я купила по 59 гривень. Ну, я чітко брала там, де, всі бачать яйця, там, де по 39. Я ще, ну як вам не стидно, ну чесно. Ну, я брала повна чаша першої категорії яйця. Ну, і ви мені їх за 60 гривень продали. Ну, безсовісні, Сільпо, ви безсовісні, ну чесно, ну поклали, я зараз відео, я спеціально зняла відео в магазині, щоб можна було подивитися. Ну, я брала именно там, де 39, але там була ціна і 59, і швидше за все по 39 вони там були, ну зовсім чуть-чуть, і вони просто не обрали ценник. Безсовісні Сільпо. Ви спекулюєте, ви мене кинули на 20 гривень. Мені не нравиться ваш магазин. А тепер ось пиріжок з капустою.
Я подивлюся ще, яка тут у вас начинка, чи дійсно вона отака. Так. Фу, я зла і втомлена, і голодна, і момент істини. Хоп. Ну, нічого не скажу. Є начинка. Ладно, підождіть. У мене є ще другий пиріжок, щоб на вас покричати. Так, зараз скажемо ще торгову марку. Ага, тут же ж ніфіга. Ага, Рома. Торгова марка Рома. Так, полуниці ось стільки должно бути. Всі побачили? Фу. Фу. 31 грудня. Просто дуже хотілося їсти, і чогось я схопила цей пиріжок, він 15 гривень коштував. Так, пиріжок і не обманули. Ну, звісно, на картинці трошки більше, але в цілому то зарах. Даже не знаю, що вам і сказати. Так хотіла поругатись. Ні, за яйця ж поругалась. 39 гривень. Так. Тепер показую, щоб ви не думали, що я велика хазяйка. Так, що у мене? Так, ще тісто стоїть. Так, тут у мене що? Ага, тут доходить, це на пиріг. Так, тут цибулька. Цибулька і на пиріг, і на м'ясо. А, на пиріг, на гриби і на курятину. Так, це курятина вариться. Це на шубу. Ага, там буряк і мариноване м'ясо. В общем, мені кажеться, я встигну.